Подивіться, яка камера у нас. Це нове надходження. Я вам про неї вже говорив. Вона йде з поворотним цим от глазком. Дуже зручно встановлювати. Не встигли вам показати, як було до встановлення в цьому автомобілі. Ось така була магнітола. Ну, звичайно, тут нічого цікавого. І що тепер у нас ви бачите тут? Тепер це у нас підключений CarPlay з Android Auto. Також у нас магнітола іде з такою крутілочкою під гучність. Звичайно, ви можете це все робити на кермі, управляти так, але іноді, коли їдеш лівою рукою, там управляєш, то правою зручно ще додати там гучності і так далі. Ну, в CarPlay ви можете користуватися своїм там Google картами, своїм там Waze і всім іншим, собі їздити, як ви звикли по телефону, або ми просто звідси виходимо і користуємося так само всіма додатками, які є в самій магнітолі. Тут вони працюють більш швидко, більш зручно, тим більше, якщо ви встановите у бардачку. У нас є отакий от слотик, ми його вивели під сім-карточку. Коли ви ставите сюди сім-карту, наприклад, зробите клон під свій пакет стартовий, плюс USB-шка. Тож, коли ви зробите собі сімку, поставите, то взагалі це буде зручно, швидко, набагато цікавіше і зручніше, ніж через CarPlay. Також показуємо вам камеру, яка була показана на ззаду. Класно виглядає і також підтягнуло по каншині у нас активну розміточку. Цю розміточку, звичайно, можна змінювати. Тут от налаштування ми можемо зробити ширше, поміняти, де вона буде знаходитись. Там всі кути, можемо різний отакий стиль можемо виставити, синій. Ну, класно, я так вважаю, прикольно. Ну, це вже хай людина налаштовує, як їй буде зручно. От. Є така іконочка автомобіль ще. Тут також можна виставити іншу мову і куча-куча все по вашому автомобілю. Зручно, прикольно. Охолодження. Це у нас ззаду стоїть кулер і буде у вас постійно охолоджувати, щоб влітку не перегрілося. Тож, кого зацікавив такий от крутий апарат, звертайтеся до нас.